Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні двадцять друге січня, на східному узбережжі одинадцята година ранку. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, традиційно нагадаю не забути задонатити на підтримку України. І якщо ви до цих пір не знаєте, куди відправити свої гроші, то я пропоную заглянути вниз в описання. Там є посилання на фонд United, United двадцять чотири і фонд Сергія Притули, де ви самі можете вибрати, кому відправити гроші, чи америк-, українським військовим, чи українським медикам, чи українським будівельникам. Дивіться, а українська тема в сьогоднішніх топових новинах є, але в такому неприємному форматі, а саме про гроші. Знову ж таки, про гроші. Дві статті в топах сьогодні було. Одна із них про те, що, в принципі, вони обоє між собою пов'язані. Одна про те, що Україні ніяк не можуть погодитися відправити гроші американці. Як ви знаєте, хто ви слідкує за моїми оглядами, то розборки з бюджетом, з питаннями по кордону ніяк не можуть, е, з жовтня місяця це вже тягнеться, дивіться, вже середина січня, і, в принципі, поки що реально яскравого світла в кінці тунелю не видно, тому що не зрозуміло поки що, як це все закінчиться. І почали піднімати тему, знову ж таки, для, про заморожені гроші росіянців, де, в принципі, там в сотнях мільярдів доларів сума виміряється, яка просто лежить зараз заморожена, і росіянці не можуть користуватися. І Україна, в принципі, добивається про ці гроші вже давним-давно, тому що, дивіться, русські і так розвалили Україну, їм по-любому прийдеться за це платити. Але, на жаль, от е, демократична, бюрократична демократична система все робить по правилам, по законам, і не можна отак рішити запросто. Але, знову ж таки, от е, стаття про те, от би було класно, якби ці гроші вони б і перекрили б і помогли б. Ось, а інша стаття говорить про те, що е, гроші, коли які не надходять в Україну, це не тільки проблема для військових, а це так само взагалі проблема для існування держави. Для України український бюджет описується, знову ж таки, не знаю, наскільки це правда, але говориться про те, що український бюджет для більш-менш якого-небудь існування на рік потрібно сорок мільярдів доларів. Мається на увазі чисто зарплати, навіть пенсії, там, навіть зарплати тим самим військовим. Тобто це взагалі питання тут не про зброю. Так от, А це трошечки інша стаття розходів, тому що американці, ми все часто говоримо зброю, там літаки, танки, там бронетранспортери, а це чисто пенсії пенсіонерам, там, бюджетним працівникам зарплати і так далі. Так от, із цих сорока мільярдів доларів на рік очікувалося, що Сполучені Штати і Європейський Союз поможуть покрити тридцять мільярдів, тобто сімдесят п'ять відсотків від цієї суми. І знову ж таки, цей бюджет допомоги України, чи сума допомоги України, особливо з Америки, за європейський, там Орбан більше, скоріше всього, гальмує цей процес. В Америці це роблять трампісти. І йдеться про те, що тепер, дивіться, тут уже не питання фронту, говориться про те, що просто е, українська фінансова система може просто рухнути на протязі буквально декількох місяців, якщо ці гроші не прийдуть. Тобто отакі от, ну, не дуже веселі новини. А, ну, але найбільша просто а, новина на американському просторі, яка затьмила абсолютно все. Це зараз на всіх ресурсах і, по, мабуть, по п'ять статей мінімум в кожній газеті, на всіх телеканалах. Це те, що Десантів, ДеСантіс вийшов із перегонів. До речі, вийшов в неділю одразу, чи одразу, чи так співпало, що е, футбольна команда з Флориди так само вилетіла в плей-офф. Ну, це таке, спорт, це неважливо. І зараз обговорюється дуже багато питань. По-перше, він вийшов із перегонів. По-друге, він одразу підтримав Трампа. І тепер дуже багато стоїть питань. Навіть мені от одна стаття попалася, де молоді республіканці, вони в шоці. Тому що він себе репрезентував, весь свій передвиборчий в нього процес був заточений на те, що це Трамп, а це я. Я не такий, як він. І навіть от я якось про це згадував в Айві, він говорив, що Трамп іде в президенти, щоб вирішити свої проблеми, Ніккі Хелі йде, щоб вирішити проблеми спонсорів, а я йду, ДеСантіс сказав, я йду вирішити ваші проблеми. І тепер люди, які його підтримали, вони трошечки сконфужені, тому що, вибачте, як це так, ти йдеш тепер з Трампом, підтримав Трампа, розумієте, він ставив себе ніби плюс-мінус, а тепер пішов і говориться про те, що людина, виявляється, весь цей час брехала, тому що вона, ну як, вибрала такий чисто прагматичний хід. Трамп старіє, здоровенна група підтримки у Трампа є, а хто його буде наслідником, так сказати, в цій мага? ДеСантіс тут же ж хопа і, і під'їде під цю штучечку. Ну, а з другої сторони, в принципі, говориться так само, що я про це так само згадував, про це от коли робився аналіз голосування в Айові, говорилось про те, що ДеСантіс пішов, по суті, в штаті Айова ва-банк. Він віддав туди все. Просто щоб побачити, що з того вигорить чи ні. Він відвідав кожний район, да? І він просто, просто провалився. Ніккі Хелі, яка, ну, не то, щоб сказати, взагалі нічого не робила, але в процентному відношенні те, що влобив, вложив туди ДеСантіс, це просто незрівнянно. А в результаті вийшло, що Ніккі Хелі всього-навсього на, один, на одного делегата менше виборола в штаті Айова. Ось, і дивіться, як стоїть питання. Взагалі, питання дуже комплексне і так само дуже багато статей, а що ж з цього вийде і так далі. І я вам скажу, навіть при тому, що а, ДеСантіс сказав, що я підтримую Трампа. Трамп, знову ж таки, цікавий момент, він завжди так робить. Спочатку гнав, а тепер, ну, він, він насправді класний мужик, там тралівалі і так далі. Ось, але це, я вам скажу, трошечки добра новина для Ніккі Хелі. Чому? Тому що люди, які йшли голосувати за Трампа, вони, вірніше, вибачаю, за Трампа, за ДеСантіса, Рона ДеСантіса, вони якраз йшли як альтернатива Трампу. Тобто було дуже багато питань до Трампа, і вони тому вибрали такого молодого, енергійного. Республіканці вважають, що він дуже класно справився з коронавірусом. В мене, наприклад, дуже багато питань по цьому у штаті Флорида. Ось, і тому дуже багато було так, оце, оце молодий, не такий вже старий і так далі. Ось, але не факт, коли сам ДеСантіс сказав, що я тепер підтримую Трампа, вони тоді скажуть, а, ну ладно, і ми тоді за тобою підемо за Трампа. Тобто є шанс, що дехто із тих виборців, в принципі, не піде до Трампа саме тому, що вони шукали когось, хто буде не Трамп, республіканець, тобто демократична партія взагалі не розглядається, особливо старий дід Байден взагалі не розглядається для цих людей. Ось, і тому, в принципі, для Ніккі Хелі є шанс оцих забрати республіканців тверезо думаючих. Але, і от декілька тепер новин, просто от якраз пов'язаних просто ще до, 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 до того, як ДеСантіс об'явив, що він сходить з дистанції, були декілька новин, які Трамп почав нападати на Ніккі Хелі. Він якось пропустив ДеСантіса перед е, Нью-Гемпширським цим голосуванням, яке, до речі, відбудеться завтра. Сьогодні двадцять друге, голосування відбудеться завтра. І, в, в принципі, дивіться, я вам скажу, що завтрашнє голосування покаже, чи є шанс у Ніккі Хелі, чи це, в принципі, все буде вирішено. Тому що якщо в Нью-Гемпширі навіть е, Ніккі Хелі програє Трампу, далі це буде просто марна трата часу. Так от, Під час от своїх виступів на цих вихідних, ще до того, як ДеСантіс знявся, Трамп е, закинув таку штуку, одну із своїх, знаєте, оцих фраз, які він взагалі, я не знаю, чи він якось е, перевіряє своїми там радниками, чи як, чи він старий дід уже бредні в голові, він кидає і каже, от ви хочете Ніккі Хелі вибрати. Ви бачили, як вона відповід... е, е, справилася з безпекою під час штурму Капітолія шостого січня? І люди нормальні, вони в шоці, тому що, по-перше, Ніккі Хелі взагалі ніякого відношення до того штурму не мала, до безпеки. Тобто Трамп, дивіться, сам який замутив ту штуку, який мав, до речі, можливість зупинити, він не при ділах, а він пришив туди Ніккі Хелі. Ну, е, е, оглядачі думають, що він думав про Ненсі Пелосі, тому що вона була тоді головуючою в Палаті представників, і думали, думали, що в нього в голові там вінігрет, він дві, ну, коротше, дві жінки, коротше, разом зліпить, десь туди можна таке. Ось, і ще друга така штука, дивіться, е, до речі, от для мене це так само новина була, я не крепко от, е, цікавився цим питанням, виявляється, Ніккі Хелі – це дочка іммігрантів з Індії, вона, тобто, перша, яка народилася тут в Сполучених Штатах Америки, Штатах Америки, і її е, дівоче, чи справжнє, чи народжене ім'я було, дивіться, зараз дайте я попробую, щоб не збитися, Німарата Ніккі Рандхава. Отак читається це ім'я. Ніккі – це середнє ім'я. В Америці дається середнє ім'я дуже часто. І дехто його ігнорує, дехто, як Ніккі, користується. А Хелі – це її чоли... е... прізвище чоловіка. Тобто от вона користується своїм середнім ім'ям і користується, звичайно, ну, вийшла заміж чоловіковим ім'ям. Так от, е... ну і знову ж таки, я думаю, що дуже багатьом, особливо, я вам скажу, республіканцям би різануло, бо якби вона виходила «я Німарата, я Німарата». І, наприклад, такий, такий момент, що Трамп дуже любить користуватися такими штуками. Коли він говорив про е, Барака Обаму, він його <laughs> Хусейном називав. Ну і не просто з пальця, тому що в нього там одне із його середніх так само імен, по батькові, там Барак Хусейн Обама повне ім'я. І він його називав спеціально так Хусейн. І тут така фішечка, дивіться, це не робиться для того, щоб, от дивіться, як я знаю багато про людину, а це щоб, знаєте, отак кольнуть. Ну, якщо, наприклад, з Обамою він називав його Хусейном, це справжнє ім'я, то з Ніккі Хелі, оце Німарата, він навіть, я, наприклад, думаю, суб'єктивна моя реальна думка, я не хочу настоювати на тому, але я думаю, що він спеціально називає її Німбра. Тобто, знаєте, що так сказати, що, от дивіться, ця Німбра так зневажливо трошечки закидається, і е, такий булі, були, були, булень, знаєте, оці, використовують такі моменти, перекрутить ім'я там і так далі, і закинуть. І я вам скажу, що от реднековська підтримка Трампа, вона от такі штуки хаває, вона до них заходить. Але дивіться на оці всі звинувачення за шосте січня двадцять першого року, за той штурм, за оце обзивання імені. Я вам скажу, по-перше, це взагалі дико звучить, коли президент такої країни, і він іде з такими кривляками в президенти. Це... А ще більше це люди, які його підтримують. Ну, окрема історія. Але дивіться, от що мене е, трошечки смущає, знаєте, от, знічує, якщо так, я не знаю, як правильне слово підібрати в цьому випадку, реакція Ніккі Хелі на цю всю штуку. І вона, в принципі, з самого початку вела таку лінію, а, що вона завжди говорила, Трамп був хорошим президентом в свій час, а зараз його час відійшов. І от на оці от такі закидушки від Трампа, вона на цих від... вихідних, дивіться, як відповіла, слухайте, от у мене є батьки. Трамп приблизно віку моїх батьків. Я дуже люблю їх сильно. Але ви маєте погодитися, що в певний час, коли людина доходить до певного віку, то починається трошечки спад. Трошечки тут, ви починаєте заговорюватися і так далі. І мені здається, моя така думка, що це трошечки слабовата відповідь. І, можливо, через такі штуки, не знаю, можливо, це якраз їй зашкодить. З другої сторони, якщо подивитися, то це, знаєте, такий одним пострілом зразу два зайця прибить. Тому що вона, якщо от твердо вести цю лінію, ну, по-перше, якщо вдасться прибрати Трампа на цьому куку е- девізі, то, слухайте, уже Байдена, в принципі, так сказати, за пару, да? На добавочку за, Бай... за Трампом так само можна прибрати. Так що, хто знає, як воно вдасться. Але, в принципі, знову ж таки ведеться до того, що завтрашні вибори покажуть, якщо буде щось близько, знаєте, от американським республіканцям треба дати якусь надію. Дуже багато на поки що на сьогоднішній момент ніхто не вірить в Ніккі Хелі. Ну, не ніхто, а дуже багато хто не вірить. І коли ти не віриш, то ви не хочете витрачати на то свої голоси, свою енергію і так далі. Нью хемшир, можливо, дасть відповідь. Я думаю, дасть яку-небудь відповідь так чи інакше, що, що відбудеться далі. Дивіться, яка ще новина от Fox News. Я, якщо, якщо чесно, в мене не вистачає терпіння дивитися їхні бредні, що вони виставляють. Не завжди все, звичайно. Але у них, якщо ви пам'ятаєте, раніше був такий Карсон Такер, і він ніс просто таку бредятину несенітницю, що вона в голову часто не вкладалася. Були там інші, і вони... От є деякі шоу, які ведуть такі, знаєте, от Соловйов, Скабєєв, от Fox News в Америці от є. Наприклад, лівацькі канали в цьому, там сі ен ен, там чи ще що-небудь, Ну вони якось свою бредятину якось в гарнішу обгортку, розумієте, якось заматують. Порівняно Fox News просто несуть таке, що ну, просто воно просто в голову ніяк залізти не може. Так от, саме свіженьке, у них там з'явився такий собі Джесі Уотерс, такий <laughs> новий Карсон Такер, якщо хочете. Так от він в своєму шоу розказав, що е- це є Тейлор Свіфт, співачка така дуже популярна серед молодого покоління, і, мабуть, відступ зроблю. Вона, дивіться, що, що робить. Вона, в принципі, не каже голосувати за демократів чи за республіканців. Вона молодим людям каже: слухайте, ви маєте йти голосувати. І в Америці для того, щоб йти голосувати, треба зареєструватися спочатку. Тобто треба, ну, взяти телефон, там трошечки, якщо не комп'ютер, все можна на телефоні зараз зробити. Просто зареєструватися. Логічно мислячи, що переважна більшість молодих людей, вони більше демократичних поглядів. Ось, але, знову ж таки, справедливості заради, вона, ця Тейлор Свіфт, вона говорить, що ви, ваша доля в ваших руках, ви не можете просто так собі сидіти. І дивіться, просто статистично, у от, оце молоде покоління, яке тільки от може почати голосувати, там от перших там дев'ять-десять років, з вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років, да, так в шістнадцятому році от з людей, які мають право голосувати в Америці, проголосувало всього-навсього сорок відсотків. Уже на виборах Байден-Трамп проголосувало вже сорок вісім відсотків. Тобто є тенденція, що молоді люди починають розуміти, що вони можуть зробити різницю в цій країні. Просто для порівняння, от люди пенсійного віку шістдесят п'ять плюс, із них, із тих, хто мають право голосувати, голосують сімдесят три відсотки. Тобто це дуже серйозні суми, але цифри вірніше. Але якщо подивитися, то дивіться, слухайте, шістдесят п'ять, пенсійний вік, розумієте, він ліміт має свій. Тобто на кладовищі час е, певна кількість цих людей, які голосували, ну, в основному більшості, знову ж таки, як ви розумієте, за Трампа, їх все-таки стало менше, а молодих людей стало більше. Ну, знову ж таки, так от, в чому же ж конспірацію, яку розганяють? Що Тейлор Свіфт, це, оказується, засекречений шпигун, то, що вона там співає, що вона там одна із найпопулярніших в світі співачок, це таке. Насправді вона засекречений шпигун, розроблений Пентагоном і НАТО. Короче, чим побільше винегрет туди накидать, просто таке накидать, люди: вау! НАТО! Вау! В Америці Пентагон мутить. І, ну, Пентагон сказав, Як це навіть коментувати? Ми такими не займаємося, розумієте? Але, знову ж таки, така інформація заходить. І я вам скажу, що серед трампістів дуже багато конспіраторів, які вірять просто, в, я не знаю навіть як описати нісенітницю, просто що вона в голову не влазить, але вона от для багатьох людей заходить. Ну і трошечки на кінець не це є, вже не політики, а біля берегів Сомалі, от десять днів тому трапилася така трагедія, що американські морські котики пробували висадитись на одне іранське судно якесь, яке перевозило якусь зброю. Під час е, море штормило, і один із цих е, морських котиків впав в воду. Другий пригнув за ним спасати його. І от десять днів їх шукали і не знайшли, і до цього часу вони вважалися зниклими, а тепер їх вже перенесли в цей, в розряд, які загинули під час цього шторма. Ось, ну і сама остання новина – це про Боїнг, як же ж без нього? Таке враження, що всі новини минулий тиждень, мені здається, кожен день щось було про Боїнг. Так от, погані новини для Боїнга продовжуються. Після того, як за ці сімсот тридцять сьомий Макс дев'ять взялася федеральна літальна авіагенція, так от вони почали копати більше, і вони тепер дали рекомендацію американським авіалініям, які використовують сімдесят тридцять сьомий Боїнг трошечки старішого покоління, який вже літає по Америці, це моделька сім тридцять сім дев'ятсот. От, вона вже в Америці літає більше двадцяти років, але там точнісінько така сама оця приліплена дверка, яка закриває. І от е, федеральна ця агенція рекомендує американським авіалініям терміново, знову ж таки, не поки що не садить ці літаки на землю, якось вони двадцять років все-таки відлітали, але він наполегливо рекомендує так само перевірити ці літаки. А таких літаки, літаків по Америці літає триста вісімдесят штук. А це, як ви розумієте, дуже багато. Кожен із них, там, якщо це короткий рейс, по два рейса на день робить. Це, ну, от, конкретно будуть великі цифри. А Боїнг получає просто, як ви бачите, одну новину за другою. Такі новини від мене були сьогодні. Всього найкращого. Я дякую, що ви додивились до кінця. Завжди дякую за ваші коментарі, ваші підписки. Навіть не блокую трампістів, пишіть. Дякую, що підтримуєте мене коментарями. Ось, не забувайте донатити на підтримку Україні. Вам всього найкращого. Ми зустрінемось завтра. Все буде Україна.